І всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка, це Age of History три, нова гра. Так, продовжуємо, продовжуємо. В мене була якось спроба пограти в Японії. Блін, а що якщо випадковий сценарій просто брати? Чи зробимо мільйонну спробу за Литву пограти? Давайте випадковий сценарій. І перша потрапившася країна. Хм. Мгм. Блін, з однією провінцією тут навколо всі сильніші. А окей, а поїхали. Грати. Спробую. Програю, так програю. Не програю, прекрасно. Вперед, перше, що ми робимо. О, <laughs> у нас худоба. А, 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 окей. Якщо дивитись на дерево технологій, так рибальство це прекрасно, мисливські угіддя це також прекрасно. Вівчарська ферма. Ранчо. Нам же ранчо потрібно сюди. Ранчо. Тобі, напевно. Блін, до ранчо дуже далеко. Чотири технології треба буде вивчити. У нас дуже повільні технології, окей. Переваги. Військові. Е, максимальний. Е, економічні також. Блін, все, все, все жахливо, все погано, але окей. Так, з трьома сусідами покращу відносини. Ти. Угу. Найслабший виходиш ти. Треба підготуватись. М-м, навіть захист не побудувати. Але в мене хоча б ліс. Це дасть як, якийсь невеличкий бонус в захисті. Все. У мене зараз ліміт армії буде. Нехай викликається. Подивимось. Подивимось, що з цього вийде. Давай з тобою навіть погіршити відносини. І суперництво. Все. Більше спадщини. Хм. Переваги. Військові. Ліміт, навіть ліміта військ нема. Але теоретично можна було б взяти тоді військову академію. Так, немає радника. Радник з питань інновацій. О, ще покращення. Ха. Спадщина і атака юнітів. Давайте візьму. І давайте спробую. Так, дякую. Плюс шість при... О, мені на шість збільшили ліміт армії. Ось так. Три перших, три других. На ліміт вперед. Навіть раніше не можу побудувати, як, як прикро. двадцять сім. Я не впевнений, що нам цього вистачить, але і за ліміт не дуже хочеться виходити. Якщо б були б гроші на військову академію. триста. Блін, є прикол в тому, що я навіть подарунок від... Вау, дякую. Може, я таки до трьохсот зараз дійду? Так, але поки в тебе союзників нема. В тебе є союзник. І при цьому не якийсь легкий союзник, а повіс. Вау. А в тебе, якщо тобі оголосити війну, в тебе не буде союзника. Я вибачаюсь. Припинити покращувати. Покінчити з суперництвом. Спадщина мінус сімдесят п'ять, та ви знущаєтесь. Так, все, суперників, яких я більше не називаю, покращити відносини. З тобою погіршити відносини. <clears throat> Може. Якщо в тебе нема союзників, то зараз, може, тебе винесемо. Я ще качну військову академію. Вперед, затвердити.
Збільшиш, збільшили ліміт полків, збільшили якість полків, полків. Вони же прикол в тому, що, скоріше за все, десь бібліотеку побудували, ха. Так, питання в тому... А, нема формуємих цивілізацій, просто гра... Окей. Так, ще сім військ можу, але в мене там бонус, який дає шість військ додатково дуже маленький. Тому треба розраховувати на те, що фактично ми тільки одного можемо викликати. Ой, нам лучників не вистачає. Все. Хм. Від них образа вийшла. Союзників. Блін, у них з'явився союзник. Але однопровінційний десь далеко. Блін, все одно. Навіть однопровінційний це... М-м-м, м, жахливо. Так, в тебе. Все ще повіз союзнику, повіз також союзник. Ну, зрозуміло, що Гвінет твій союзник, блін. Давайте скористаємось тимчасовим бонусом і викличемо. Нам же там краще зараз викликати, поки це більш-менш дешево вийде нам. Окей, подивимось, подивимось, що з цього вийде. Все. Зараз. Ще трохи. двадцять сім, тридцять один. Все, оголосити війну. Вони ще з кимось воюють. Вперед, в їх столицю. Давай, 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 давай. Вони просто відволіклись на когось, а я вдарив їм в спину. Все справедливо, все чесно. Блін, я не зможу повністю лише їм столицю затвердити, бо в них в столиці бібліотека, я собі зараз не хочу брати бібліотеку. Так, все. З усього робимо ядра. Вперед. Ліміт армії в мене тридцять чотири все ще. А, так. У, зернова ферма. Дивіться, тут було одинадцять, зараз після зернової ферми. Ой, збереження. Після зернової ферми в цій провінції буде... А, це нуль одинадцять. Цікаво, це враховує те, що ми, у нас ядро? Це ж чисто від виробництва. А, не основана провінція мінус тридцять відсотків. Тобто зараз ми побудуємо, вона вже дає нуль двадцять три, і враховуючи те, що це не основана провінція. Коротше, нормально. Храм нуль п'ятнадцять дає, блін. Може є сенс і храму навіть побудувати. Все, нуль тридцять три ти мені даєш прекрасно. Ні, ну, так, в храмах, здається, також є сенс, особливо в цьому, в цей час. Так, далі, в мене з'явились нові сусіди. З'явився ти. Якщо я тобі оголошу війну, в тебе є союзник, це жахливо. Так, ти. Де твоя столиця? Ось це, напевно. Так, тобі. З тобою в мене перемир'я. Угу. Є також ти. Якщо тобі оголосити війну, у, аж з трьома країнами воювати. Так само, як я розумію, тобі, якщо оголосити війну. Так, з трьома країнами воювати. Ви тут між собою все ще союзники. Також жахливо, ти. Ось м- найлогічнішим виглядає війна з вами двома. Насправді так кажучи. Так, тут ліс. Ось тут. Скоріш за все, встану в захист. Якщо вони ще з кимось почнуть воювати, це взагалі прекрасно. Так, тут залізо, хміль, шерсть. Мені більше зерно. Мене більше зерно цікавить, більше за все. Може переви... Ого, так, стоп. А, сорок два сорок п'ять коштують, тому що в мене ліміт перевищений. Ну ні, це прям занадто дорого коштує, коли ми занадто великий ліміт.
І, блін, проблема в тому, що в військах навіть не візьмеш більший ліміт. Теоретично можна відкласти чотириста на військову академію. Або побудувати храми і отримати собі нуль шість додатково. Так, хто з ким воює? Ти воюєш, якщо тобі оголошу війну. Ага, то я ще ось вам оголошу війну. Де взагалі твоя столиця, можна поцікавитись? Столиця, а. А, ось твій значок твоєї країни, все. Теоретично можна на вас піти, бо ви ще воюєте. Або на тебе піти. Так, тут питання, чиї провінції мені більш цікаві. Сир, одяг, папір, худоба, дерево, зерно. Ось в тебе є зерно. А, але я від... Ой, ось в тебе. Але тут прові... твої провінції захопили якісь інші країни. Давайте почекаємо, поки тут закінчиться війна, і подивимось, що тут буде. І по ітогу мирної угоди вирішу, на кого я йду. Спадок цивілізації. М-м, хочеться і купецьку раду, але ефективність часу набору, швидкість просування армії і ліміт полків, що дуже важливо, плюс десять. Давайте. Так як я принципово... Так, окей, треба одного викликати, і воно оновить ліміт, бо воно тупить. Де я? Так, стоп, ліміт полків мав бути плюс десять. Ви знущаєтесь наді мною? Коротше, воно тупить, воно просто м- дуже тупо оновлює ліміт полків. Воно не розуміє. Опа. Ви закінчили війну? Угу. Хм. І ви отримали собі досить непогане розширення з рибою, зерном. Але я, напевно, краще на тебе зараз піду. Оголосити війну на виснажених. Це три виснажені країни. Так, цікаво, вони самі на мене підуть, якщо я просто буду стояти? Чи давайте зайдемо десь рівнина, рівнина, рівнина? Ну, обережно зараз буду ходити. Блін, сюди рівнини. Бонус на захист тільки мріяти треба. Давайте спробуємо прям в'язатись в бій. Блін, дратує, в мене мав би оновитись ліміт армії. Після того, як плюс десять перевагою взяв. Давай другу швидкість. Вони тут дуже виснажені мають бути. І головне зараз взяти їх столицю, насправді так кажучи. І ми переможемо. Давай, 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 давай. Є? Є. Зробити вимоги. Блін, тільки дві провінції. Який жах, мені якраз... Блін, зерно на півночі. Так, стоп, ви хочете? А, ні, я з генералом. Окей, зробити вимоги. Окей, дві провінції заберу. Зробити, висунути все. Так, ми тепер основані провінції. О, чудові новини. Чому в мене ліміт армії не збільшився? Я перевагу взяв ліміт армії. Бібліотеку. Блін. Ну, це не жахливо, що я бібліотеку отримав. О, з тобою у мене все ще перемир'я. Так, і з вами тут перемир'я. Треба слідкувати, хто з ким воює. Хтось. Хтось мене конкурентом назвав, окей. О, оновився ліміт армії нарешті. При цьому так, як і мав оновитись на десять. Так, і відносно дешево зараз підвикликаю собі ще трохи військ. Хм. З вами в мене закінчилась мирна угода, але я не перемир'я. Ви ще після мене з кимось воювали, так? Ти хто? Угу.
Я не знаю, наскільки вони сильні. Ой, доброго вечора. Вони самі на мене, на мене напали. Окей. Почекаємо, поки вони посамовбиваються. Вони посамовбивалися у нас. Зараз, блін, нехай довикликаю. Окей, в'яжусь в бій. Мені просто не подобається, що нас тут по ітогу будуть... Ну, вони самі на мене напали. Самі, самі напали, самі посамовбивались. тридцять дев'ять, нормально. Тут більше було, тут там ще людські ресурси зараз відновляться. Місії, чудово. Є, я навчився грати. Це ти на мене? Блін, як неприємно. Краще б ти на мене напав. По ітогу я зараз захоплю тільки одну провінцію, при цьому воював я з, з куди більшими країнами. Як неприємно. М. Ну окей, окей. Зараз армія відновиться. Так, є ще ти. Мовно оголосити війну з трьома країнами. Це дуже неприємно. Нас... А, досліджень більше стало, через це менше грошей. Це проблема. Але окей, може. Швидше по технологіям пройдусь, що я зараз. Зрощення рибальства. Чи є в нас десь... Серйозно, у нас риби нема? В тебе є риба? О, в тебе є риба. А, в тебе союзник повіс. Я не знаю, я просто не знаю, яка в них армія і на що розраховувати. У мене армія сорок чотири. Я хороший. Якраз ти і погіршуєш зі мною відносини. Нехай. Подивимось. Я б насправді так кажучи, на тебе і пішов. Або чекати, поки хтось з кимось буде воювати. Давайте хтось почніть війну, я піду. При цьому я на перше місце по силі, восьме ж. І теоретично можу, можу храми побудувати. Окей, окей, дерево технологія. Відкрию рибальства, тут відкрию мисливські угіддя. А це не для чого з того, що нам треба. О, потім полісад відкрию і ранчо, те, що мені треба. Хоча вівчарська ферма, там ще можна було б. Так, а якщо б я, допустим, припустимо, я захочу ось тут вівчарську ферму. А, так давайте вівчарську ферму візьму. Бо в мене зараз. А, ні. Назад на ранчо, я думав, в мене шерсть є. А, до речі, спав бонус шість <laughs> ліміт армії, який давав мені. шість додаткового ліміту. О, давайте зараз, може, відкладу на військову академію. Бонус атаки, бонус захисту. Прекрасно ж. Так, хто з ким воює? Ніхто поки що. На мене може хтось ось-ось напасти. О, у мене з тобою закінчилась мирна угода. Чи з'явився в тебе союзник за цей час? Той, з ким ти воював до цього. Хм. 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 Давайте чотириста на військову академію. Так, ще трохи бонусу. Може ще два, два солдатика викликати. Є. Ой, відсутність генерала. Та на, тримай існуючого. Так, сорок шість військ. У мене сорок шість військ. Я не перевищую ліміт, але нападати на когось я зараз не ризикну. Не хочу. Тільки на ослаблених якихось. Технології все ще вивчається рибальство. Ось, може б ти б на мене напав? Я б від риби не відмовився. Наскільки довго в тебе буде альянс до шістисотого року? Вони всі тут кучкуються групами.
На північ. Погіршити відносини. Оголосити війну. Та як ти встиг? Щойно в тебе не було союзника. Тебе. Ось так, стоп. Припинити. Ти. Погіршити відносини. В тебе нема союзника. Так, зрощення, дослідження завершено, дякую. Спадок цивілізації. Воно... Воно просто не одразу додається ось ці бонуси звідси. Давайте поки що почекаю. З усім. І з перевагами, і зі спадком. Все, у вас є союзник. Припинити. Давайте почекаємо, просто почилимо. Що я там мисливські угіддя скоро знайду. Не знаю, нащо мені воно не потрібно, але нехай. Тут взагалі десь вони потрібні будуть, мисливські угіддя. Це, скоріш, десь, якщо і будуть потрібні, то десь на півночі. О, ось хутор, аж сюди треба. Так, економічний радник. Нічого цікавого поки що. Мені треба розширятись. Так, стоп, а мені... Ні, полісад ще не відкритий мені, в мене. Генерал загинув, неприємно. У, який хороший. Він все хочеться. Так, я хочу на тебе піти. Ще з майже з самого початку я про це думав. Тому давайте в столицю. Так, я тут я прийму удар. Ну, сорок шість військ з покращеною академією і так далі. Ну, це не має бути прям жахливо. Це дивно, що на мене ніхто не нападає. О, мені хтось подарунок. Дякую. А, прийняти? Не знаю. Щось копійки, копійки якісь відправили. Вибачаюсь, припинити. Це хто? Ти з ким воюєш? З вами двома прекрасно. Мені зараз, нехай, то захоплюють. М, Ого, у вас сімдесят. Ого. М-м-м. Так, а ну-ка, вибачайтесь, вибачаюсь, вибачаюсь, я збережусь зараз і спробую на вас піти. У вас не може бути прям сімдесят військ? Блін, прикол в тому, що я все одно зміг би збільшити армію, ось якщо б взяв тебе, але воно просто не одразу бачить збільшення ліміту армії. Ну, типу, він має збільшитись ще якось по-іншому, щоб воно прям побачило ліміт армії. Він десь би прибрати, прийняти удар нормально. Давай спробуємо. Оголосити. Вдаримо в рівнину. У, вони самі на мене напали. Так, армію цих лайнюків я розніс. І зараз вони підійдуть, і їх я також розніс. А, так нормально. Можливо, сімдесят там вони... Чи мені здалося, що їх там сімдесят? А, ні, вони зараз поступово йдуть, і їх там справді непогана кількість. Але в них вони по черзі самовбиваються, за що я їм вдячний. Що ж, забираю, висунути, підтвердити, є. Так, ядра, ядра і зернова ферма. Ще трохи на північ, так, трохи на північ розширився. Так, економічна ефективність виробництва, нехай хоча б щось. Питань інновації, ліміт полків і щомісячна спадщина, це те, що мені підходить. І адміністративний — це ефективність оподаткування, нехай буде. Зараз в мене прибуток два, але це поки, поки в мене відновлюються війська. У, у нас ліміт армії вже шістдесят три. А, тому що оновився ще те, що я через спадщину брав. Так, а тепер я дуже довго сиджу і відновлю людські ресурси.
Немає радника. Військовий радник. Блін, я б захист. М-м, поки що не чіпаємо нічого там. Нам треба відновити людські ресурси, прям необхідно. Так, стоп, я можу... Я можу робити лісозаготівельні табори? Я не знав. Все, будую, а вже ж лісозаготівельний табір. Дивіться, було нуль одинадцять, а стало нуль двадцять дев'ять. вісімнадцять, нуль вісімнадцять, ну це більше, ніж ти. нуль п'ятнадцять. Це враховуючи те, що дерево далеко не найдорожчий матеріал, і враховуючи те, що тут економіка сама по собі не дуже велика. Так, військовий радник, є якісь оборона генералів. Ну, вже, ну, враховуючи те, що я дуже часто від оборони граю. Я зараз ще щось досліджу. А, мисливські угіддя, дякую. Далі катапульту. Непогано. Я бачу, хтось з кимось б'ється. Так, ти воюєш з... З вами? У мене з вами не мирна угода. О, цікаво. Ага, і з тобою ще воюю, окей. Зараз подивимось. Вони там б'ються. Вони мають бути трохи виснажені. Не те, щоб я дуже сильний зараз. Якщо б ще бачив кількість їх військ. Вершники. Так, мені треба вершники. Так, ще п'ять. Ти. Зараз почекай, я вершників зроблю. Тобі нема вершників. Так, стоп. А ти? А як так вийшло, що ти лишився живий? Бо вони не з тобою воювали, а з твоїм союзником, скоріш за все, окей. У нас і так вже погані з ними відносини. То можна спокійно йти, оголосити, без союзників, пуф. Навіть одразу в наступ на гори. Що погана ідея, насправді так кажучи, завжди, але їх занадто мало, щоб хвилюватись за це. Залізо, бронза, худоба. Не цікаво. Ось худоба. У нас дуже багато худоби. Як ресурсу. Що ж, зробити вимоги. Забрати. Я сподіваюся, я там все виділив. Просто колір у нас однаковий. Ядра. Місії. Збираю. І ти. Ти також, напевно, виснажений. Ви воювали щойно. Але ви великий, у вас ще альянс є. М-м, не впевнений. А мені б відновити людські ресурси. Якого біса в мене дослідження? Два забирають, два вісімдесят чотири. Ну і армія багато забирає, що типу п'ять одинадцять. Давайте Купецька рада. Там ефективність виробництва, дохід від виробництва. Мені треба грошей більше. Опа, пауза. Відступаємо на південь. В ліс. Є. У, ми їх розбили. Вперед добивати. Це дуже важливо. Тут їх також добити. Не треба, можна, треба забрати в них можливість відновитись. Ой, я давно хотів вас захопити. Хто саме з вас двох на мене напав? Ось ти. Я давно хотів тебе захопити. Плюс я рибу можу. В тебе дві риби. Кайф. Все. Зробити вимоги. Вони самі на мене напали. Блін. Давайте так і зробимо. Їх столиця буде як в оточенні. Хоча... А, ну так, я по-іншому не зможу. Але і рибу хочеться забрати. Ось дві риби, столицю їм лишаю. Ось так. Ще більше я тепер витрачаю. Так, перше, в них інша релігія навіть. На ядро сорок два, та який жах. Да, я ще більше на дослідження почав. три дев'яносто дев'ять на дослідження витрачати. А, здавалось би, розширяємось, грошей має ставати більше, а тут кляті дослідження. А розформовуватись не хочеться. Зменшувати армію. Ще багато грошей буде уходити зараз на відновлення. Так, після катапульти. Вершник, в якому я візьму ранчо. І ось тут вже я отримую багато грошей. Чому через shift не можна Легкі лакеї поставити. Якби повстанців не зустріти і так далі. Ми ще з нових провінцій майже не заробляємо. Ось, дивіться, нова провінція — це мінус тридцять відсотків не основна провінція, мінус тридцять відсотків е, релігія. Інша релігія — це просто пекло. Всі гроші йдуть на відновлення армії. Тут трохи лишилось. Є. Тепер лишилось... О, немає радника. З питань інновацій, ну... Давай пізніше. Якщо перемир'я закінчується, що може бути краще? У, тут хтось з кимось б'ється. Але що ж, на цьому поки що це відео закінчимо. Якщо в когось з моїх глядачів є бажання знайти ще якусь гру, в якій ви зможете пограти за різні країни, то по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мою гру "Симулятор Країн". Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію, а якщо у вас немає можливості її придба- придбати, просто додайте до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!